Друзі, усім привіт! З вами Nilena Sans, і сьогодні ми будемо розбирати, як в'язати ось таку кофтину. Я дов'яжу ще один ряд, щоб ви зрозуміли принцип, і продемонструю, за яким саме принципом, яким чином я змогла зв'язати ось такий візерунок. Значить, в'яжеться він на спиці виделка. Значить, виглядає це ось так. Просто зігнута спиця. От. Для останнього ряду я використаю спицю 4 см, розмір 4 см, оця відстань. Можете використовувати в даному випадку лінійку, кредитку, проїзний, все, що у вас є такого розміру під рукою. Ось, беремо гачок 3,5. Отже, друзі, знаходимо, де у нас початок і кінець ряду поєднуються. Вводимо туди гачок і витягаємо нитку. Потім ці ниточки можна зв'язати і сховати в'язання, так ми і поступимо. І таким ось вузликом закріплюємо ниточку. Витягуємо досить довгу петлю, настільки довгу, щоб можна було вдіти на нашу спицю. І затягуємо, щоб була висота цієї спиці. Наступний. Я все це в'язала при денному світлі, зараз не видно, просто банально не видно. Під наступну петлю підтягуємо і робимо так само. Далі. Ну, ось таким чином по колу увесь ряд. Коли у вас буде не поміщатися на спицю, то ви трохи знімаєте, щоб наступні петлі помістилися. Коли у вас закінчується місце на спиці, знімаєте запобіжники і трохи спускаєте петель. Не тянете за ниточки, поки вони не закріплені, а просто спускаєте. Ось вони так і тримаються. Знову вдіваєте запобіжник І працюєте з цього боку, знову вдіваєте сюди нові петлі. Тож таким чином доходимо до кінця ряду. Я зроблю офлайн і продемонструю вам, що в мене вийшло. Отже, друзі, коли ми дійшли кінця ряду, ось так виглядає початок нашого ряду, ось так кінець ряду, поки що не знімаємо з вилки. Ага, це остання петля з вилки є. Утримуючи на виделці оці петлі, щоб вони не деформувалися, тримаємо на цій самій відстані і перші дві петлі цього ряду вдіваємо знову ж таки на цю виделку. Для того це робиться, щоб пров'язати їх на тій самій висоті, якої вони мають бути. Ось наша ниточка, вона, бачите, за дві петлі до цього. Ось. Продіваємо гачок. Ой, продіваємо гачок під першу петлю, проділи як повітряну петлю і ще один раз. Туго-туго затягуємо на цій висоті, притримуючи всі нижні нитки. Це задля того, щоб закріпити нитку, і далі ми могли обв'язувати все це, як зазвичай. Другу петлю на цій самій висоті обв'язуємо як напівстовпчиками. Ось таким чином. Тепер нам нічого не страшно і шукаємо, де наша ось третя петля. Третю петлю беремо і пров'язуємо так. Пропускаємо ниточку і напівстовпчик. Четверта. Ось так до кінця ряду закріплюємо петлі ось такими напівстовпчиками. Наразі вже із спиці можна це все зняти, щоб не тянуло в'язання. Так, щось я там зачепила, але ж я можу ось таким чином зняти. Ось так виглядають петлі не закріплені. Ось так виглядають петлі закріплені. Закріплені петлі вже можна тягнути, можна їх якось вирівнювати, бо вони закріплені і вони можуть тільки вирівнятися у свою висоту, не більше. Не витягнеться зайва нитка і все таке інше. Наступна петля. І ось такого по колу напівстовпчиками закриваємо.
Зараз воно трохи недолуго виглядає, бо нитка затонка. Але потім я дов'яжу і розрівняю, і ви побачите, що це є красивий рівний ряд. Головне, друзі, пильнуйте за тим, щоб не пропустити якусь ниточку. Вона там може загнутися всередину чи назовні, і щоб не пропустити жодної петлі. Ось. <laughs> Дуже смішно виглядає, але ось. Наразі так. Продовжуємо в'язати до кінця ряду. Дов'яжу офлайн і продемонструю вам, що в мене вийшло. Ось, друзі, ми дов'язали останній ряд. Зараз з'єднуємо останню петлю із першою петлею, з'єднуваною петлею під дві напівпетлі, ось такою петлею, яка одразу і за першу, і за останню протягнута. І ще одну повітряну петлю пров'язуємо і зав'язуємо її дуже туго, дуже до вузлика. Таким чином ми закріпили наш останній ряд кофтини. Далі робимо одну повітряну петлю підйому, і я рекомендую вам останній ряд обв'язати стовпчиками без накиду, задля того, щоб річ мала завершений вигляд. Останній ряд буду пров'язувати за обидві напівпетлі. Тобто ви можете бачити ось обидві напівпетлі пров'язуємо стовпчиком, щоб воно грубіше було і край був чіткий, гарний, ярко виражений. Також по низу можна пустити бахрому, можна залишити як є, можна додати мереживо, це вже на ваш розсуд. У мене буде просто чіткий край із стовпчиків без накиду. Ось, друзі, завершується ряд, і ще одна петля. І завершуємо так само завершуємо ряд так само з'єднуваною петлею. Остання петля, зараз я її трохи зменшу, ось. І з передостанньою за дві напівпетлі. Протягуєте і ще одну петлю затягуєте як вузлик. Далі відрізаєте і ховаєте у в'язання. Якщо у вас товща нитка, то треба буде закріпити за петлею, як я вже показувала в інших майстер-класах.
І ховаємо в'язання. Для цього у мене є так званий килимовий гачок. Ось моє коханячко. Гачок, що має отакий язичок. Так. І десь ось тут, чекайте, за напівпетлі, ось так от я продіваю гачок, проділа, підтягла ниточку, язичок закрила і ось так протягла. Все, ось цей крайчик можна обрізати, щоб він не стирчав. Розтягнули, все, немає. Так, далі ось ці ниточки трохи нижче. Тобто треба так вчинити із усіма ниточками у виробі, аби вони не стирчали назовні. І в цю сторону. Проділи, протягнули. Якщо забагато стирчить, то трохи зрізайте. Ви ж не будете півв'язання ховати крайчики. Отже, друзі, ось такий опуклий візерунок маємо, коли піддіваємо нитку за внутрішній край, за внутрішню напівпетлю коси. Косу маємо з краю. Якщо будемо робити ось такий самий опуклий візерунок, то знову ж будемо брати за внутрішню напівпетлю. Ну а наразі у нас є ось такий край масивний, і цього достатньо для того, щоб тримати усі петлі рівними однакової довжини. Тепер маємо попіклуватися про декольте, <laughs> про верхню частину кофтини. Для цього спочатку зв'яжемо сітку із стовпчиків з одним накидом, а потім зв'яжемо стовпчики без накиду. Ви можете оформлювати будь-яке мереживом, яке вам до вподоби, але ж я хочу оцю геометрію малюнку зберегти, геометрію візерунку.
Отже, маємо ось такий вже малесенький моточок. Я сподіваюся, що нам його вистачить. Ось це крайчик нашого ряду. І я дивлюся, в який бік ідуть петлі. Так, ось, бачите, петлі йдуть в цей бік. Тобто, як крапелька ось так виглядають кожна петля. Бачите? Як не бачите, то вірте на слово. Так, і знову беремо гачок 3,5 і оформлюємо далі. У кінець і початок ряду вводимо гачок і закріплюємо нитку. Закріплюємо дуже просто, протягнули через дві напівпетлі петлю, закріпили і затягнули вниз дуже сильно. Вниз і вверх. Затягнули. Все. Наразі нитка вважається закріпленою. Потім ми ці крайчики зв'яжемо між собою і сховаємо у в'язання. Далі робимо дві петлі підйому. Це ніби наш стовпчик з одним накидом. Далі одну петлю пропускаємо, а в другу робимо стовпчик з одним накидом. Таким чином ми вдвічі зменшимо ось цю величезну горловину. От, і вона отримає обриси більш скруглені. Знову накид. Одна петля пропускаємо, у другу за дві напівпетлі пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Нитку не затягуйте, щоб воно вільно було, бо інакше буде дуже стягнута горловина. Повітряну <laughs> петлю не треба. Це, знаєте, я щойно в'язала кофту квадратну із сіткою. І там сітка була із повітряною петлею. Значить, стовпчик, накид, одну петлю пропустили, знову стовпчик, накид, одну петлю пропустили, стовпчик. Розумієте? <laughs> Таким чином треба. Бо хочеться зробити накид, бо руки просто запам'ятали той узор. Я цілу кофту в'язала одним тим самим узором, а так робити не треба.
Так, петлю пропустила, в другу. Ось. І ви вже бачите, як стягується і як зменшується горловинка. Геометрія ліній лишається, але вона присобрана. Дуже гарно буде виглядати. Один ряд окантовки завершується і з'єднуваною петлею з'єднуємо останній перший стовпчик. Ось такого і до вузлика навіть. Тепер робимо одну петлю підйому. Це буде як стовпчик без накиду. І тепер у кожну петлю пров'язуємо стовпчик без накиду. Це буде завершувальний акорд цієї кофтини. Ось такого нині виглядає горловина. Порівняно із тим, <laughs> яка вона була широка, ось так вужче. Ось такий малюнок має. Друзі, до вашої уваги готова робота. Горловина, останній ряд укріплені. <laughs> Горловина і останній ряд укріплені стовпчиками без накиду. Горловину ще прикрасила сіткою із стовпчиків з одним накидом. І таким чином зберегла геометрію малюнку. Сподіваюся, майстер-клас вам сподобався. А з вами була Nilena Sans. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!